вісімдесят сторінок тексту і аж надто багато життєвого абсурду. Ніколи не знаєш, що буде завтра, скрізь людське горе, сліпота й нажива. Таку драматичну роль «Матінки Кураж» головний режисер театру Геннадій Касьянов віддав Мирославі Витроховській недарма. Вона добре відчуває себе у шкурі жінки, яку загнали у кут, і вміє показати, що таке вижити, хай там що.
Вступайте в полк! Бійці! Без вас війні загрожує могила!
Я мушу дбати про себе. І в житті кожна людина має дбати про себе. Нехай ніхто не надіється, що щось впаде, хтось щось дасть. Матінка Кураж – це наші жінки, які беруть колесо і тягнуть його.
Мені імпонує у Мирославі ця її завзятість, її енергійність, її стійкість. Вона вболіває за все. І за світло, яке світло для вистави, яке озвучування буде, і який буде глядач.
За майже тридцять два роки в театрі пані Мирослава Витроховська переграла безліч і головних, і другорядних ролей. Хотілося почути від неї, яка з них улюблена, може, Нори з «Лялькового дому» Ібсена чи Анни з «Украденого щастя» Франка. Але улюблених ролей у Мирослави немає. Кожна роль для неї – це важливий етап у житті.
Людина <clears throat> народжується Богом талановита. Все, що ми можемо зробити, це знищити свій талант. Так? І тому, напевно, це є шлях, щоб відкрити ці дверці, заглянути в свої, в свої почуття, в свої, свій світогляд.
Она первая и единственная в Украине исполнительница роли Лолиты, потому что мы были первый и единственный театр, который поставил эту пьесу. Точно так же она была первая и единственная в Украине в профессиональном театре исполнительница роли Марселы в легендарном и культовом для театра спектакля «Реггеди Энн».
Сцена для пані Мирослави – це ще й місце, де можна випустити пар, бо звичайним людям, аби вилити душу, ще треба знайти, хто схоче тебе слухати. А в акторів для цього є робота і глядачі.
Я виговорююсь на сцені за допомогою драматургії, за, за допомогою ролей. І ніколи не можна тягнути ролі на себе. Ніколи. Треба все залишити там, на сцені. А вийти як чистим листом, піти додому іншою.
Ось переломний момент бенефісної вистави. Всіх дітей матінки Кураж зжерла війна, і вона сама впрягається, аби далі тягти свій фургон. У самої актриси життя склалося краще, ніж у її героїні, бо разом з нею театральний фургон тягнуть всі актори. А пані Мирославі пощастило стати однією із засновників Чернігівського молодіжного театру. Тут її перше і останнє робоче місце.
У нас не було житла, у нас не було театра. Ми, е, ну як, ми, у нас тільки була ідея, бажання.
І більше нічого не було. Я пам'ятаю площадки в художньому музеї, на Янта... в Янтарі ще сьогодні там Ощадбанк, не знаю, так? Безліч різних площадок, вони були некомфортні, вони були холодні, але в нас гріло, ми так хотіли, гріло бажання створити свій театр.
Вона хоче, щоб у всіх було все добре. Вона своїми ролями може так запалити глядачів, що вони після вистави у житті будуть дбати один про одного. Вона хоче, щоб так було. І ще вона дуже переживає за Україну. Допомагала і пораненим атошникам, бігала до госпіталя і возила туди і консервацію, і білизну купувала.
А ще всі колеги знають, що Мирослава добре пече пироги і ніколи не грає в житті ні радість, ні сум. І все, що в неї на обличчі, те й на серці. В інтерв'ю пані Мирослава сказала, що найцінніший подарунок на п'ятдесятиліття їй зробила мама, яка пройшла вісім кілометрів хресної ходи. І жодна блискуча коштовність не зрівняється з тією маминою молитвою.